Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про Польщу, про українців в Польщі і про те, скільки грошей, скільки прибутку приносять українці польській державі. Чому? Тому що от буквально сьогодні аналізував, що там робиться, аналізував все, що пишеться, потрапив на цікаву статтю Пульс точка пе ел про те, що ЗУС повідомляє, що за двадцять четвертий рік іноземці, в тому числі українці, українці найбільше в ту копілочку кинули податків, сплатили за двадцять четвертий рік більше ніж п'ятнадцять мільярдів злотих. Сплачено податків п'ятнадцять мільярдів злотих. І це якась там частина загального бюджету країни. А ви знаєте, по останніх даних польща своєю економікою вже ніби по розмірах, по розвитку війшла в двадцятку найкращих країн світу. І що, звичайно, що до цього українці також приклалися. Та, вони не половину роблять бюджету і не третину, але частково дуже непогано вкладаються в бюджет Польщі. І порівняно, наприклад, з двадцять четвертим роком, в двадцять п'ятому році плюс п'ять відсотків іноземців всіх, переважно українці та білоруси, почали більше працювати. Тобто відсоток працевлаштованих українців, білорусів і інших іноземців збільшився на більше ніж п'ять відсотків. Це означає тільки одне, що українцям не потрібна допомога, їм дати треба можливість працювати, і вони собі самі зароблять. А те, що вони користуються ще додатковими бонусами, такими як вісімсот плюс, ну це порівняно з тим, що вони в польський бюджет принесли, це значна, ну, значно менша частина. Не знаю, четверта частина, навіть, навіть, напевно, не четверта частина, п'ята частина. Тобто більше дають, ніж отримують, але все одно ще погано, все одно ще не то, і все одно це багатьох не влаштовує. Ну, в інших країнах, таких як Німеччина, Австрія, Нідерланди, ніде ніхто ніколи не чує, ну, я не, не знаю німецьку, як буде там «спірдаляй до України» або ще там якось. Хтось ставиться паралельно до іноземців, хтось їх вітає, хтось до них усміхається, все нормально. Тільки чомусь, ну, в Польщі є багато, не всі, є багато незадоволених поляків, які кажуть, що українці мають їхати додому і бути вдома.
А в Польщі мають бути тільки поляки. Але ж самих поляків теж не вистачає на роботу. Це офіційні дан-, дані е, польських служб, польських ЗУСів і інших установ, які говорять, що їм бракує від двох до п'яти мільйонів рук. То мені цікаво, а де ті поляки? Чому вони не приїдуть, не повернуться, або ті, що є в Польщі, не беруть е, ту роботу, яку роблять українці? Чому, зайшовши до лікарні, ти бачиш обслуговуючий персонал в лікарні українців? Чому ти заходиш в ресторан, кафе, готель, хостел, і ти там бачиш українців? Чому всюди і поляки не працюють? Якби прийшов поляк до готелю, до хостелу чи до лікарні попроситися на роботу, його би взяли точно перед українцем. Але їх немає. І коли там десь хтось кричить, що Польща для поляків і що українці забирають роботу поляків, це дивно. Це означає, що людина живе в якійсь своїй бульбашці, дивиться, напевно, якийсь один канал, який про це говорить, або слухає якогось політика, такого самого, як та людина. І все, не аналізуючи нічого. Але якщо звернутися до аналітики, якщо почитати реально ЗМІ, які займаються економікою, бізнесом, і подивитися, що говорять бізнесмени польські, що говорять власники, директора фірм польських, вони говорять, що вони без іноземців, в першу чергу без українців, були би змушені скорочувати свої підприємства, свої, свій розвиток, свій бізнес, а то й закриватися. Тому що є такі підприємства, де українців є надзвичайно багато. Якщо в них є два-три цехи, то без українців чи без іноземців в них був один або пів цеху. Оце факт і це правда. І це багато хто розуміє, але дуже популярно розкручувати отакий хейт. Це вже давно є. І це давно популярна річ. На тому люди собі будують політичну кар'єру в Польщі. На жаль, на такій ненависті. Але з кожним роком вона все більше і більше збільшується. Тому що це все стає медійнішим, доступ інтернету, телебачення, радіо і все тому подібне. Це все крутиться, це все дається в маси. І так. Ну, в мене є багато знайомих поляків, з якими я до сих пір підтримую хороші відносини. І в них таких думок не проскакує в голові. Українці нехай їдуть всі додому. Я навіть буквально нещодавно був в Польщі, заїжджав до Жешува, заїжджав до Кракова. В Жешуві сів в кафе і приходить офіціантка. Говорить по-польськи, навіть не зрозуміло, що це, як там. Але в неї бейджик був. Якщо я не помиляюся, чи Настя, чи Аня, ну щось якесь таке подібне ім'я. І заговорили до неї, ви з України? Так, я з України. В перший раз я за довгий період заїхав до Польщі. В перше якесь кафе просте, яке по дорозі потрапило мені, зайшли попити кави.
І там вже зразу нас обслуговують українці. І так в кожному місті, в кожному селі, в кожному ресторані, хостелі, лікарні, фірмі. Також багато фірм, де працює. У мене брат працює в Польщі в великій фабриці, там, не знаю, понад двісті чи понад триста людей працює. Ну там більша половина українців або інших іноземців. Там поляків стільки немає. Поляки не хочуть працювати на таких заводах, фабриках, виробництвах. Ну, на керуючих посадах так. А на звичайних простих щось принести, щось там заварити, підварити, закрутити. Ні, нема бажаючих, на жаль. Ну, ось такі реалії життя. Але чомусь цього ніхто не говорить, цього ніхто не популяризує, не показує це всім громадянам Польщі. Це бачать, це розуміють багато, але не всі. Хтось живе в якійсь своїй бульбашці, в квартирі чи будинку і вважає, що так має бути, що в нього в житті щось не вдається через те, що українець працює на цій роботі, або українець займає ту чи іншу посаду. Але коли починаєш говорити фактами і цифрами і наводити реальні приклади, яких в Польщі безліч, ще раз наголошую, в кожному селі, місті, містечку, фірмі, заводі, навіть маленькому, всюди є іноземці, всюди є українці, без них ніяк. І цей приріст економіки, цей стрибок економіки Польщі, це також заслуга іноземців, в першу чергу українців. Більше ніж два мільйона громадян України є в Польщі, і вісімдесят відсотків з них працює. Порахуйте. І з кожним роком та кількість збільшується. З кожним роком росте кількість тих громадян України, які йдуть на роботу, які сплачують податки, знаходять собі роботу, навчаються і залишаються в Польщі. Хтось при-, приймає для себе рішення виїхати, але все одно багато залишається, тому що це близько до України. І коли ти починаєш розповідати про це, наводячи факти, що там п'ятнадцять мільярдів в двадцять четвертому році тільки сплачено податків, е, злотих в польський бюджет іноземцями, що з кожним роком все більше і більше громадян України працює в Польщі, відкриває фірми, і такий ф-, і такий приріст, м, підприємництва в Польщі – це завдяки українцям, тому що ці підприємці були змушені виїхати з України, і, звичайно, вони поїхали в Польщу, і там почали відкривати і надавати роботу, в тому числі полякам. Ось де факт, ось де цифра і серйозна аналітика. І тоді ти починаєш потрохи переконувати поляків. І тих, хто думає по-іншому. Всіх не переконаєш, звичайно, хтось твердо вперся і каже, що так має бути, і тільки так, і це тільки правда. Але якби і політика польська, ті, хто в Польщі медійний, достукувався до, до поляків, пояснював їм, не тільки поляки живуть, а інші іноземці. І їх багато, і українці, і білоруси, і з Індії, і з Сирії, і з яких тільки країн не приїжджає.
Бо якщо буде тільки Польща для поляків, то вона не буде ні в двадцятці, навіть ні в п'ятдесятці економіка. Вона не буде мати такого розвитку без іноземців. Просто цього не хочу зрозуміти. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, то, будь ласка, втисніть вподобайку, підпишіться на канал, поширте це відео, зробіть репост. Це важливо. В описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі. Підписуйтеся також.